Відповідаю на ваші питання, але я б назвала б це "карма прилетіла". Я про щось мрію, а інші отримують, наче крадуть мої мрії. А як ви частенько дивитесь на свою подругу чи на сусідку і говорите: "Блін, ну як вона так виглядає? Якби в мене було стільки коштів, я б також так би круто виглядала"? Або: "Боже, їй 42 роки, вона натягнула ці золотісті штани. Як так можна?" І якщо взяти інший аспект, наче крадуть мої мрії, подумай, коли ти востаннє приходила на зустріч вчасно або завчасно. Наступне. Чоловік постійно працює, не приділяє мені уваги. Скажи, дорогенька, а скільки ти часу приділяєш собі, своєму тілу, своїй шкірі, своїм навичкам, монетизації та розвитку своїх талантів? Наступне. Не можу вибратися з боргів. Добре, де ти займаєш дитячу позицію, піддаєшся емоціям і купуєш 35-те плаття? Або де ти не виконуєш свої обіцянки і створюєш духовні борги, потім вони перетворюються в матеріальні. Ти постійно купуєш різні курси, марафони, а чи хоч один ти пройшла до кінця, виконала всі домашки? Напиши у коментарях ту ситуацію, яка вже тебе дістала. А я знайду ще один такий класний образ і тобі відповім.